Розпалася ще одна сім'я в українському шоу-бізнесі. Валерій Харчишин розійшовся з Яніною Соколовою.
А чому ти так прям говориш, ще одна сім'я розпалася? Просто завершився ще один роман в українському шоу-бізнесі. Вони ж не були одружені, якщо не помиляюсь.
Ну, вони ж жили разом.
Ну і що?
Та ми не... Слухайте, так офіційно ми і не знали, що вони були разом.
Це сім'я.
Це зараз вони вилізли з цієї бульбашки своєї.
Да. Та. Якби була сім'я, вони б, по-перше, це не ховали і так далі. Я кажу, просто завершився ще один роман в українському шоу-бізнесі.
Ну, роман їхній тривав роки 4 чи 5, ну, тобто це не
Так, і що?
Навіть, може, і більш.
роман. Роман – це там пару місяців, а 5 років – це вже сім'я.
Ми вже зрозуміли твою градацію, добре.
Цивільний шлюб.
А якщо між 4-5 місяців і 4-5 років, то що тоді?
Це сім'я була, дивіться, як все взагалі було. Харчишин пішов на інтерв'ю до Аліни Доротюк. І Аліна запитала, що між вами зараз з Соколовою. І він на інтерв'ю нічого не відповів. Він сказав, от вона вчора написала мені смс-ку, я їй відповів. От такі стосунки нас пов'язують. Мабуть, Соколова це побачила і дала
А що вона написала, приїдеш? А він такий, ні, сьогодні не зможу. Ну, все.
йому якогось прочухана, бо каже, скільки можна вже про нас говорити, бо виявляється, що їхні стосунки завершилися. І тому
Чуєш, почекай, так ніхто ніде ніколи про них і не говорив.
та говорили, завжди про них
Це реально. Ладно, ні,
Ні, ну стоп,
говорили.
ми теж тут говорили про них.
дивіться, ми говорили, але не вони говорили. Вони завжди про це мовчали. І тому, якщо вона до нього з такими претензіями, скільки можна про нас говорити, ну це тоді якось не в ті двері.
Мовчали.
Ні?
Ну, вже, можливо, сказала, щоб остаточно поставити крапку в цій історії, щоб вже не запитували, бо тільки б де Харчишин не з'являвся, чи на події, чи на інтерв'ю, його завжди питали, так що там Яніна Соколова, так що там Яніна Соколова?
Угу.
І вони вже, та все, досить про це говорити, бо стосунки, на превеликий жаль, завершились.
До речі, в мене запитання, чи всі наші глядачі і глядачки знають, хто така Яніна Соколова?
Слухай.
Ну, бо тому що, почекайте, ну, друзі, не всі знають далеко про Яніну Соколову, вона там політичний діяч, оглядач, блогер,
Валерій Харчишин. Ну, телеведуча хтось нас.
Журналістка, інтерв'юєрка.
телеведуча і так далі, але вона там в певному напрямку такому, і велика аудиторія взагалі може не знати, хто це така. Напишіть, друзі, що ви знаєте.
Слухайте, от вони зараз зізналися, що вони не разом, і все, Валерій Харчишин сказав, більше мені ці запитання не задавати, але тепер у журналістів з'являться нові запитання. Ви знов часом не зійшлися з Яніною Соколов? <laughs>
Може, все ж таки крига з кресла?
Взагалі, от вони нічого не казали цей роман, але мені подобалася цитата Валерія Харчишина: журналістів прошу більше цю тему не підіймати. Боже, та ви ніколи на неї не відповідали, щоб саме зараз її прям взяти і підіймати.
Ну, справді, а чому, от у мене запитання, чому не розказували вони про свої стосунки? Як ви думаєте?
Ну, тому що Валерій Харчишин завжди тікав від цього, да? Ти ж запитувала його якось?
Запитувала, але можливо, ми не можемо стверджувати точно, але можливо вони просто не хотіли копатися в цій темі, бо ми ж пам'ятаємо, що Валерій Харчишин був одруженим, Яніна Соколова була заміжнею.
Да.